Константин – молодий лікар. Його трудова діяльність у медзакладі припала на один з найскладніших періодів – час війни. Вже 2 роки чоловік працює в міській клінічній лікарні номер 2 анестезіологом. Закохався у професію Константин ще у юні роки. Відтак після школи почав своє навчання. А вже сьогодні для нього, як досвідченого спеціаліста, це справа життя.
Вирішив стати анестезіологом ще коли навчався у медичній академії у Дніпрі. Ось я працював деякий час у відділенні реанімації, саме медбратом, і мене затягнуло, я зрозумів, що це моє, мені дуже-дуже це подобається, тому вирішив зв'язати своє життя з цією професією. Дуже приємно, ну, по-перше, тому що це як під свято все зроблено, та приємно просто, що тебе там цінять, твої якісь досягнення або просто твою працю як повсякденного лікаря.
Пані Ірина – медикиня з досвідом. Вже 32 роки жінка рятує життя своїх пацієнтів. Обрала для себе досить нелегкий шлях лікаря ще у дитинстві. Відтоді здобула нові знання та отримала необхідну кваліфікацію. Вже зараз жінка збилася з ліку кількості врятованих людей. Сьогодні за свій внесок пані Ірина отримала почесну нагороду міста.
Складніше, тому що вона не зовсім така, яку ми робили кожен день, вже всі приспособились. І це вже третій рік працюємо. Символічно, бо ти можеш побачити своїх друзів, коли за счет праці ти не завжди їх бачиш і не завжди спілкуєшся. То це привід, щоб побачити своїх колег, якими ти раніше працював, і своїх близьких колег, з якими ти кожен день працюєш в неформальній обстановці.
Вони рятують та дарують життя, допомагають тим, хто вже втратив надію. У Кривому Розі напередодні професійного свята привітали медичних працівників. 16 янголів-охоронців у білих халатах отримали відзнаки від голови Ради оборони міста Олександра Вілкула. Також на заході згадали і про ветеранів, які у досить поважному віці продовжують працювати на благо пацієнтів.
Те, що ви робите кожного дня. Ніхто не очікував, що після того, як закінчиться пандемія, і можна було там трохи перепочити, тому що основна нагрузка ж тоді була на лікарях, нас очікує новий іспит. Новий іспит – це повномасштабне вторгнення з боку Російської Федерації. І Кривий Ріг гідно, гідно справився з усіма викликами, що є. Наша медицина найкраща. І наша медична система найкраща. І наші медики найкращі. Тому щиро вам дякую.
В умовах війни одним із важливих напрямків роботи керівництва Кривого Рогу є допомога закладам охорони здоров'я. Місто забезпечило стабільну роботу медичної галузі. Криворізькі лікарі мають усе необхідне для надання якісної та своєчасної медичної допомоги пацієнтам. А з прийдешнім професійним святом всіх працівників сфери охорони здоров'я вітають Анастасія Костенюк, Максим Мурашов та весь Перший міський.